Друзі, доброго дня! АгроТех Склад Київ. Знімаємо сьогодні вам ось такий тракторець. Це Forte двісті сорок чотири Lux. Це аналог Сінтая Т Н Т. Він іде з боковою кулісою вже. Чотири передачі вперед, одна передача назад, тобто механічна коробка. Давайте подивимося, що цей трактор з себе представляє. Він має трьохциліндровий мотор, КМовський триста вісімдесят п'ятий. Вся обв'язка тут іде стандартна. Передній міст у нас йде з посиленим чулком, як бачите, і редукторний шестеренчатий передній міст. Гідропідсилювач керма працює від окремого насоса. Також на передній частині маємо під'єднувач для лопати, для переднього обладнання шість по сім кілограмів довантажувачів. Це небагато, якщо чесно, сорок два кіло, в принципі, це... Ой, вірніше, шість по чотири, вибачаюсь. шість по чотири. двадцять чотири кілограми – це небагато, це, е, ну, скажімо так, для отвода глаз. Тому що по, по-нормальному тут хоча б кілограмів сорок повинно стояти. Але виробник, е, я не знаю, може для економії, може це просто якась проблематична е, система, але ставить отак от, як на маленькі трактори. Е, значить, колеса на цій моделі йдуть шість шістнадцять передня резина е, з протектор ялинка і дев'ять і п'ять двадцять чотири задня. Тобто у вас колія метр двадцять йде, повноцінна класна колія. От що мені дуже подобається на цьому тракторі, це задня навісна система. Дивіться, по-перше, довжина клешні, да? Тобто у вас фреза стоїть максимально далеко, і можете навіть е, будь-якого, будь-якого виробника ставити фрези, тому що реально е, дуже нормально, класно зроблено в плані того, що у вас, по-перше, Т-образна пластина, по-друге, довга клішня, і вам не треба оце от, е, переробляти кріплення на фрези, тому що воно буде впиратися е, в колеса, поняли? Оце плюсик. Задні чулки тут теж ідуть посиленого типу, бачимо, що вони в товщині. Всі кріплення е, досить гарно зроблені, є два гідровиходи, місце для кріплення е, номерного знаку. Шестишліцевий вал, він має дві швидкості, п'ятсот сорок сімсот двадцять обертів, є причіпний механізм, він іде на двох великих пальцях, е, він зйомний. Е, не дуже мені зрозуміло, нащо вони зробили оцю розпорку, тому що тут товщина металу просто з півпальця товщиною, і ця розпорка, вона, по суті, нафіг нікому не треба. І я, чесно кажучи, не зрозумів, е, ну, її, скажімо так, суті використання. Якщо ви знаєте, <laughs> для чого вона, напишіть в коментарях. Мені здається, просто е, з якогось іншого трактора взяли, де це технічно було обусловлено, може якийсь кріпеж був. На цьому тракторі це просто так зроблено. Значить, цей трактор йде чотири на чотири. Соответственно, у вас під'єднується передній привод. Ви можете їздити або на задньому, або на повному приводі. Це вмикається у нас ВОМ.
ВОМ дві швидкості. Е, З правої сторони у нас стоїть гідравліка. Е, в- Перемикається швидкість, е, вірніше, вмикається ВОМ, це перемикається швидкість, якщо не помиляюсь. Ну і плюс до, до блокування диференціалу. Також на цьому тракторі є. Диференціал задній блокується. Е, значить, по приборній панелі. Приборна панель у нас комбінованого типу, тобто е, вона вже зроблена як в автомобілях, дуже прикольно вбудована в саму приборку. Е, виглядає стильно, естетично, показує повністю всі помилки, які можуть бути. Свіча накала, низький заряд акумулятора, оберти в електронному форматі е, е, і мотогодини, пальне, все це класно показує, дуже прикольно зроблено. Сама коробка має повишені, поніжені передачі, чотири основних передачі вперед, одна основна передача назад. Сумарно у вас К П П формула виглядає вісім плюс два. Ось такий от тракторець, вони приходять в новому кузові, це з лінзованою ледовською оптикою. Сам по собі трактор виходить тільки в синіх кольорах. Що взяти три плюс один модель, ось вона стоїть. Що взяти чотири плюс один, ось вона стоїть. Всі йдуть з однаковими кузовами, але різні модифікації. По ціні, е, такий трактор на сьогоднішній день вартує п'ять тисяч сімсот доларів. Друзі, це аналог Т Н Т Сінтая. Так як Т Н Т вже не випускається, ну, вірніше, вони, може, і випускаються, але в Україні вони не з'являються, їх майже немає. То ось такий тракторець повноцінно заміняє за свої кошти, реально дуже класно вам зробить. Його переваги – це надійний мотор, посилений передній і задній міст, бокова нормальна куліса і нормальна коробка на чотири передачі вперед, двадцять чотири колеса, соответственно, метр двадцята колія. Якщо вас зацікавила така техніка, набирайте номер, який бачите у себе на екрані. Ми консультуємо в робочі часи, завжди там скидаємо додаткові фотографії, якщо треба. Також підписуйтесь на канал, це канал новий у нас зараз створений, і допоможіть, будь ласка, в його просуненні. Ми займаємось технікою, доставки у нас безкоштовні по Україні, без передоплати. Поставте лайк цьому відео, напишіть в коментарях, як вам цей трактор. З вами був АгроТех Склад Київ. Всім пока-пока.